Доброго дня, діти! Сьогодні розпочався другий тиждень січня місяця, а називається він Тиждень пташок. Ми з вами будемо розмовляти про птахів. Я вас запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Вітаю вас, діти! І запрошую на заняття з художньої літератури. А день сьогодні морозяний, зимовий. Усі ми тепло вдягаємося, коли йдемо на прогулянку. Чому ми це робимо? Так, тому що на вулиці холодно. А поруч з нами живуть маленькі крилаті друзі, які не можуть вдягти ні теплу шубу, ні шапку, ні рукавички. Їм дуже холодно. Ви здогадуєтесь, про кого я кажу? Так, це пташки. Їм важко шукати собі їжу, і ми повинні про їх піклуватися. Пропоную вам вивчити вірш Олеся Гончара «Годівничка». Ми зробили для синички дерев'яну годівничку, приладнали ще й дашок, захищає хай пташок. Щедро всипали зерна і почекали край вікна. Тож тепер маленькі друзі, чорночубі, жовтохвості, прилітають радо в гості. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. А тепер давайте повторимо його за допомогою мнемотаблиці. Ми зробили для синички дерев'яну годівничку. Приладнали ще й дашок. Захищає хай пташок. Щедро всипали зерна і почекали край вікна. Тож тепер маленькі друзі, чорночубі, жовтохвості, прилітають радо в гості. Вивчіть віршик самостійно за допомогою батьків і пришліть мені у вайбері. Чекаю ваших віршиків. До зустрічі!